Заразитися на туберкульоз можна при контакті з людиною, хворою на відкриту форму туберкульозу, а також при спільному з нею користуванні предметами побуту.
Населення повинно знати і пам'ятати, що зустрітися з хворим на заразний туберкульоз можна будь-де і будь-коли. На виробництві, в установах, в місцях громадського харчування, в автобусах, в потягах, на ринку, в церкві, в поліклініці, в аптеці та в інших місцях громадського користування.
Вберегтися від зараження на туберкульоз можна, дотримуючись простих правил.
Оскільки не можна виключити можливість контакту з хворим на заразний туберкульоз в умовах епідемії цієї недуги, необхідно знати елементарні правила захисту від туберкульозу. Засобом захисту від туберкульозу є дотримання особистої гігієни, утримання свого одягу та взуття в чистоті, часте миття рук не тільки перед їдою, а й одразу після приходу додому.
Аби імунітет був міцнішим і міг протистояти хворобам, варто повноцінно харчуватися, займатися спортом та спати не менше 8 годин на добу.
Житлові та робочі приміщення необхідно утримувати в чистоті, часто провітрювати, проводити вологе прибирання. Частіше відкривайте штори та гардини, щоб у кімнату потрапляло сонце, яке вбиває туберкульозну паличку.
Більші ризики захворіти на туберкульоз мають люди зі зниженим імунітетом, котрі ведуть шкідливий спосіб життя та мають хронічні захворювання.
Туберкульоз розвивається тоді, коли у людини знижений імунітет. Частіше всього це буває при поганому харчуванні, при постійних стресах, при депресії, при вживанні алкоголю, наркотиків та палінні, при наявності хронічних захворювань, таких як виразкова хвороба, цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, бронхіальна астма, ВІЛ-інфекція.
Аби не захворіти на туберкульоз, варто дотримуватися здорового способу життя та раз на рік проходити флюорографічне обстеження.